Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
За кожним з них стоїть, ну, насправді такі пригоди, які і вигадати складно. Тут у нас киця Мусічка, мати героїня. Якби не ця киця, то взагалі могло б бути дуже багато смертей маленьких кошеняток. Вона якраз своїх народила мацюпиків. І ми їй давали ще інших кошеняток, яких знаходили.
Це майбутній притулок для тварин в Ірпені. Його будують волонтери «ЗооПатруль». Проте тут уже живуть пухнастики.
Оцей курдупель, він такий зараз в самому бойкому своєму возрасті. Така манюпунечка. Дуже хочемо, щоб одного дня приїхала людина, можливо, от навіть побачила в вашому репортажі оці от здоровенні вуха і здоровенні очі. І вирішила, все, це мій друг.
«ЗооПатруль» виник на початку повномасштабної війни, коли банда кіношників перетворилася у зоорятівників. Вони визволяли песиків і котів із закритих квартир, де люди лишали їх, покидаючи охоплене війною місто. Після деокупації Київщини волонтери почали їздити по містечках і селах. Від кількості тварин війни було моторошно.
Бориспіль, малюточка, він народився ось в такий буремний час, і тому що воно блукало вулицями, манюпеньким, ще будучи котятком, він підхопив інфекцію і е, тому ослепло. Але він дуже активний котик, дуже ніжний, муркає.
Більшість тваринок рятували, забирали і лікували. Усе за власні кошти і за донати підписників. Але куди їх далі? «ЗооПатруль» поставили нову ціль – створити надсучасний притулок для чотирилапих.
Для себе ми таки визначились, що ми орієнтуємось на тваринку, яку між життям і смертю.
Аби зробити все сучасно, команда «Зоопатруля» з'їздила в кращі притулки Європи. Тут не буде безкінечної кількості тварин, адже це неефективно.
В перспективі тут буде, ну, до ста собацюнь.
Натомість команда постійно працюватиме над тим, щоб тварин забирали.
Стараємося, прилучаємо зірок до цього, ну, стараємося, щоб тваринки наші спочатку їм надати допомогу медичну, а потім прилаштувати, знайти їм нові сім'ї.
Замість дерева у вольєрах буде плитка, тепла підлога, сучасна система зливу – усе для комфорту і тварин, і працівників.
Я мрію, щоб не було в моєму притулку запаху.
як зазвичай у всіх притулках.
А ще вперше в притулку для тваринок в Україні з'явиться реабілітаційний та інфекційний центри для таких, як Блекі.
Ну, дивіться, який він красень. Не можемо знайти йому сім'ю.
У котика котячий ВІЛ.
Він дуже добренький. Це повністю киця, яка ніколи не вилікується. Їх дуже тяжко знайти нову сім'ю, бо зазвичай людей відштовхує сам діагноз. Це не заразно для людей, але заразно для інших тварин. Тобто ВІЧ котячий передається через слюну.
Однак звичайна дезінфекція рук вбиває всі бактерії, тож спокійно можна йти в гості до інших хвостатих.
Аксель, ніжна кицюнька, це ще одне дитятко війни, але в цієї крихітки дефект очок. Він не сліпий, він нас бачить, але бачить у вигляді е, силуетів.
Зоопатруль хочуть побудувати притулок до зими, а поки закликають забирати тваринок вже зараз.
Гляньте, як воно лащиться, хорошуля ти, Аксі, манюсічка. З ним треба от кожного дня, з ним треба проводити як мінімум кілька годин, просто для того, щоб в нього ось цей був контакт з людиною, йому тоді значно ліпше.
Твої добрі ранки зі сніданком тепер на ТЕТ.
Доброго ранку всім вам кажемо.
Є про що поговорити.
Кожен на своєму фронті продовжуємо все робити для перемоги.
Ми ваша точка опори, ви наша точка опори.
В ефірі телеканалу ТЕТ.
Ви разом з нами творите ранок.
Все цікаве попереду.
Головне бути поруч.
Дивись сніданок з один плюс один відтепер тільки на ТЕТ. З сьомої ранку у будні.